Ну, ось нарешті у нас в Славську прийшла все-таки весна, і мені вдалося, чи вдається вперше, Вікторія трошки допомогла, вперше спробувати в своїй альтанці, яка моя була завжди літньою майстернею. Тут є прозорий дашок, дерева, ще листя немає, і стараюсь приготувати, підготувати імприматуру. Це я беру величезні плити, ось такі ДВП для етюдів, та й не тільки, можуть вийти зовсім цінні картини, самодостатні. Це мій любимий водоспад, який завжди мені душу зігрівав. Хто вже, особливо в Ютубі, побачив останню серію цикл річок, це зрозуміло, що я люблю воду, воду, воду. Ну, небо, повітря всі ми любимо, але воду не всі настільки люблять і не всі вміють художники малювати. Просто реально не вміють, не можуть. Я, скажімо так, <laughs> з тих пленерів, що в нас були в Славську, у нас тут з Тетяною чи в Оксани Арефі, ну, практично води ні в кого не було намальованої так, щоб це була вода. Це такі плакатики були, кажу щиро. Ось таке. Я спеціально збудував цей водоспад для того, щоб поруч малесенький, він може бути більший чи менший, ну, малесенький, і допомагає мені. Його звук налаштовує на добре. Правда, оце, що поруч, не дуже поки що налаштовує, і для мене тепер буде такий період випробовування, чи зможу я в тому своєму дорогому місці, оцьому своєму дорогому місці. Це була моя роками така майстерня на відкритому просторі. Ось така, до речі, давнє море таке залишилось десь в старій хатині. І чи зможу я працювати по сусідству ось з таким. Це залишки після пожежі. Дуже багато всякі там меблі, конструкції, ну, купа металу. Що говорити вже тут ось таке. Ну, прийняв рішення в зв'язку з тим, що потепліло, і весна все-таки прийшла і наступає, і гарно, чудово, і дарує силу. І я вже почав багато босоніж ходити, багато водичкою обливатися. Навіть вчора по річці гуляв. Не тільки вчора, і раніше, але після тої річки трошки стає погано, но бо все-таки весняна вода, холодна, і в мене імунітет сильно впав. Це вперше за скоро 59 років буде, вперше за всі ці мої свідомі роки життя. Десь, скажімо так, з 3 років я вже свідомлював, як я гуляв по росі, по воді, по річках. Вперше я найслабше себе почуваю. Кажу, як є. Але Пробую це подолати і працювати тут, і, можливо, якщо вдасться відкрити уже, може, не зразу, так ось, такий суцільний сезон творчої діяльності ось тут, тому що це на повітрі, тут віддалено, нема звуку машин, дуже повітря чудове. Ну і паралельно, крім арт-терапії, буде проходити таке дійсно лікування різними травами. Самими різні, дуже багато є трав. Дуже багато є трав, я багато їх знаю. Ніколи не вдавався до медикаментозного лікування, крім там кардинальних, коли там десь змія вкусила, десь трошечки це, а я уникаю. Пробую себе витягнути своїми силами. Ось таке вкотре знаходжу такі речі, ось такі книги. Ось оце інструменти такі, разом з штангель-циркулем там погорівшим, бо я поруч тримав. Ну і навіть тюбики фарби, деякі таке враження, що ще щось там є, не знаю точно. Ось такі вони обгорівші. Тому не допускаю, не дозволяю, щоб хтось мені там цей. На початку я кликав хлопців, ну буде. Треба самому обережно, може, з якоюсь допомогою, але контролювати процес, бо є певні, ну, реально цінні речі і знаходяться. Там я виставляв ще раніше і портрет, що це взагалі дивно, як вони збереглися. Вони ж були аж там, аж на третьому поверсі якось. Це от перший цоколь, і там був третій поверх. Звідти вони якось злетіли і таким блоком збереглися. Ну, це дивно просто. Це цікаво і дивно. Так, ну ось так. На зв'язку. Дякую тим, хто мене підтримує. Ну, не дякую тим, що таких мало дуже, але є такі гидоти, деколи мені це. Я декого блокую, декого не дуже, бо, як то сказати, шукаю, хто підпалив мені хату, і хтось.